Мене звати Ірина Семків, я є доцентом кафедри психології і психотерапії Українського католицького університету. І крім того, я є керівником магістерської програми з клінічної психології з основами психодинамічної терапії в католицькому університеті. Сьогодні буду розглядати війну і досвід війни як абсолютно новий досвід. В контексті того, що ми усі, практично усі, не усі, але практично усі до початку війни в Україні не мали досвіду життя під час війни. Тобто усі досвіди і усі події, які з нами трапилися, починаючи від 24 лютого, усі вони були абсолютно новими і несподіваними. А це означає, що усі вони були викличними для нас. І наша психіка не мала завчених, набутих в ранньому досвіді, в дитинстві моделей, як собі давати раду із стресовими ситуаціями, з напруженими ситуаціями, які виникли у зв'язку з початком війни. І такі ситуації нові можна характеризувати як такі, які були достатньо простими для нашої психіки, наприклад, вивчення нових правил, яких необхідно дотримуватися у зв'язку із початком війни. Скажімо, рахуватися з комендантською годиною, закривати штори в час комендантської години, вимикати світло, або рахуватися з повітряними тривогами, рухатися в напрямку до укриття. Так, і це прості правила, до яких, в принципі, психіка може легко адаптуватися, і зазвичай прості правила не викликають у людини травматичної реакції нашої психіки. Проте, звичайно, поряд із такими простими правилами, які легко можна засвоїти протягом кількох годин, кількох днів чи тижнів, дехто з нас, багато з нас стикалися із такими викличними подіями, які змушували психіку абсолютно перебудуватися. Скажімо, особливо для військових, які були мобілізовані і були скеровані на лінію фронту. Це абсолютно новий досвід, оскільки цей досвід пов'язаний з великою кількістю втрат попередніх, набутих протягом життя цінностей, в тому числі і сформованих стосунків, і матеріальних цінностей.
І це викликало такого досить об'ємну відмову від багато чого, що людина набула, плюс вивчення нових, абсолютно нових правил, які дуже часто могли б бути протирічними із системою цінностей, системою норм, і звичними способами існування в звичайному, мирному, так би мовити, світі. І за рахунок цього психіка змушена прощатися із набутими в ранньому дитинстві протягом молодого віку правилами, патернами, моделями поведінки, моделями реакцій, моделями емоційних реакцій і створювати в цьому контексті нові. І, звичайно, це стосується не тільки військових, це стосується багатьох людей, багатьох з нас, які стикаються постійно з втратами, втратами інших, втратами житла, втратами кар'єри, втратами багато, багато інших речей. І це є викликом для психіки. Відповідно, такі виклики для психіки змушують психіку обирати між таким травматичним скам'янінням, тобто бажанням втримати те, що втримати вже неможливо, і таким життям у фантазії, як би це могло бути, якщо б життя знову було таким, як воно було до війни, або ж обирати інший шлях, шлях такої творчої трансформації психіки, але для цього, звичайно, треба попрощатися із неможливим, з тим, що було раніше омріяне, але втратило свою перспективність у нових умовах. Наша психіка за своєю природою є образотворчою, тобто, іншими словами, психіка створює суб'єктивний, такий ідеальний образ реального світу. Тобто кожна психіка за рахунок цього є суб'єктивною, неповторною, бо кожна психіка в свій неповторний спосіб створює цей образ реальності. Цей образ реальності ніколи не збігається з реальністю, він завжди є трішки іншим, ніж реальність. Але психіка може образотворити, може створювати образ реальності лише в тому випадку, коли інтенсивність переживань, інтенсивність афектів не є надто сильною. Коли інтенсивність емоційних переживань є дуже сильною, то психіка не здатна створювати образ. І це пов'язано теж з функціонуванням нашого мозку, адже за інтенсивні емоції, особливо ті, які пов'язані із страхом, із агресивними реакціями. За це відповідає мигдалоподібне тіло, але за образ, який створюється навколо, наприклад, страху, за це відповідає інша структура, структура гіпокампу, яка не може бути активною у ситуації, власне, дуже інтенсивної роботи мигдалоподібного тіла. Таким чином, якщо емоції є надто сильними, вони не можуть бути представлені у нашій психіці, і це часто в звичайному щоденному досвіді переживається як ситуація, яку неможливо описати словами. Так? Тобто це настільки болюча, страждальна ситуація, яка є немислимою. В контексті теорії, скажімо, Боласа, він називає цю ситуацію немислимим відомим. Щось, що наше тіло знає, але воно не може його осмислити, не може передати, не може сформулювати. За рахунок ці немислимі частини, які циркулюють наче в нашому тілі, які сенсорно переживаються в нашому тілі і афективно теж переживаються в нашому тілі, не можуть бути зображеними, і вони повертаються до нашої психіки у вигляді посттравматичного стресового розладу, у вигляді так званих, ми це в психології називаємо флешбеків або інтрузій, так, таких яскравих образів, сенсорних, які пов'язані з такими досить гострими емоційними або сенсорними чуттєвими переживаннями, з потовиділенням, серцебиттям інтенсивним, підняттям тиску, наприклад, так, і з іншими такими тілесними реакціями. За рахунок цього у контексті психотерапії дуже важливо у випадку флешбеків спробувати допомогти людині образотворити цю ситуацію, яка знайшла би свій образ і в рамках цього образу знайшла своє розуміння і своє значення для майбутнього життя, наприклад. І тут, повертаючись знову до розуміння травми, можна говорити про те, що психіка у ситуації тяжких, інтенсивних переживань наче здатна реагувати в два різних способи. В один спосіб це реакція на рівні рефлексів, рефлективних реагувань, тобто є досить інтенсивний зовнішній стимул і досить сильна реакція, скажімо, страху або агресії у відповідь на цей стимул. За рахунок цього образ зовнішнього світу не створюється, але тіло людини має шанс захистити себе. І це важливе теж вміння реагувати швидко, без роздумів. Так? Тобто це найбільш здорова, найбільш хороша реакція, скажімо, для військового, який перебуває в бою.
Так? І коли він в бою, то його найздоровіша реакція є саме рефлекторна реакція, тому що він має реагувати швидко, він не має часу на роздуми, і чим більш близький він до своїх рефлексів, тим більша ймовірність, що він вціліє. Так? Або коли нам треба втікати від ворога, скажімо так, не тільки військовим, але й мирним людям. Проте, коли людина повертається вже у більш мирний спосіб функціонування, немає яскравої гострої загрози, то дуже важливо допомогти людині створити це, знову повернути це вміння, створювати образи реальності для того, щоб вона змогла уявляти зовнішній світ, а не тільки реагувати на рівні своїх рефлексів, оскільки в час мирного життя ми маємо більше часу на роздуми, і нам треба більше думати щодо наших вчинків. І це є складним теж кроком перебудови у випадку, якщо людина повертається з лінії фронту, і або, наприклад, якщо, скажімо, військовий є на ротаціях, і час від часу він перебуває на лінії фронту, але час від часу у мирному житті. Тобто це викликає досить такий потужний такий потенціал для гнучкості психіки військового, так? Тому що в мирний час це зовсім інший тип реакції, ніж під обстрілом у час перебування на лінії фронту. Якщо говорити про людей, які живуть далі від лінії фронту, і проте у час війни і не перебувають під такими сильними загрозами, то теж є такий вибір між тим, щоб застрягнути у нездійснених мріях, так, і далі продовжувати мріяти про те, що було омріяно до війни, або ж трансформувати свої мрії, тобто попрощатися з попередніми дуже часто мріями, так, які втратили знову ж таки свою ефективність, і омріювати своє життя в інший спосіб. І тут метафорично я би хотіла так окреслити ці два типи реакції. Один, який більш травматичний, застрягання у ситуації травми. Це такий би був образ Сизифа, який наче котить постійно свій камінь до гори, намагаючись його викотити на гору, але досягаючи до вершини, цей камінь знову скочується униз, і Сизиф повертається до каменя і знов котить, але це неможливо його викотити на гору, і камінь знову повертається вниз. І подібним чином веде себе психіка людей, які застрягають у нездійсненних мріях, мріях, які втратили свою ефективність через зміну умов і можливостей до їх реалізації. Другим варіантом, так, це є теж страждання. Другий варіант – це так само, як страждання Сизифа, так само другий варіант – це теж страждання, страждання Ісуса. Але страждання Ісуса полягає у тому, що коли Ісус несе свій хрест, він потім розіп'ятий на тому хресті, і потім він воскресає, для того, щоб трансформуватися у щось якісно інше. Подібним чином люди, які повинні втратити свої наче попередні плани, мрії чи ефективні моделі поведінки, змінюючи повністю своє життя, можуть трансформувати свій потенціал психічний, вдаючись до зовсім іншого типу поведінки, іншого типу реакції, які є в нових умовах набагато більш адаптивними і ефективними, і, звичайно, розвитковими. Тому важливим таким інструментом виходу з травми є дати дозвіл не лише ідентифікуватися, ототожнитися з колективними цінностями, з якими ми в більшості зараз всі частково ототожнені, так, цінностями перемоги, цінностями української культури, так, підтримуванням один одного, але і підтримувати внутрішню свою суб'єктивність і свій неповторний спосіб осмислення і переживання реальної ситуації, і просувати це настільки, наскільки це можливо у зовнішній світ, для того, щоб теж допомогти і підтримувати інших у їхньому процесі образотворення.